Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіацентру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. І цього разу ми спілкуємося із Володимиром Каськівим, заступником директора державного підприємства «ДерждорНДІ». І говорити ми будемо про Кримський міст. Пане Володимире, коли ви побачили перші фото і відео з ураженого Кримського мосту, що ви побачили як спеціаліст?
Добрий день, колеги. Я побачив, що ми все ж таки руйнування досить таки серйозні. Справа в тому, що все ж таки конструкція моста, получається, в нас стали залізобетонні, є прогонові будови, прогонові будови з ортотопною плитою. І як ви бачите, хоча і потужний вибух був, в результаті зруйновано тільки два прогони, і за того, що конструкція у нас якби температурно нерозрізна, а ми ще бачимо, що ззаді також, скоріше всього, із-за того, що були якби зрушення, да, в нас ще один прогін також упав. Але, на жаль, того ефекту, який би хотілося, да, дотримати, ми, ми не отримали. Тобто не ми не отримали, а в результаті, скажімо так, цього вибуху, який стався, тому що паралельні прогонові будови не зазнали пошкоджень і, в принципі, рух по мосту можна продовжувати.
Які у вас версії того, що могло статися з технічної, інженерної точки зору?
Версії то, що в принципі нам якби і медіа показали те, що ми бачили по відео, ті, які попали в телеграм-канали і транслювались, і фотографії. Тобто відбувся сильний вибух, в результаті якого, получається, прогонова будова була зруйнована, і вона, скажімо так, за собою в результаті вибуху потягнула ще інший прогін, і в результаті відбулося це руйнування. Це так, скажімо, то, що побачили, да?
Що ви можете... Прошу. Що ви можете сказати про конструкцію Кримського мосту? Які там є переваги і які є слабкі або вразливі сторони?
Ну, як бачите, конструкція досить виявилась надійна. Опора масивна, тобто, в принципі, для того, щоб сказати, скільки часу, наприклад, потрібно відновити і яким чином, звичайно, потрібні обстеження. Тільки ми зараз маємо те, що бачимо фотографії і інші. Е, якщо, наприклад, а для таких великих об'єктів, скоріше всього, мали би бути якісь вже заготовлені матеріали, тобто прогонові балки на, ну, можливу аварію, яка в даному випадку сталася. Тобто, в залежності від політичної волі і характеру їхніх цілей, тобто, якщо вони хочуть швидко відновити це з точки зору чисто політичної, то ми думаємо, що це можна зробити швидко. Звичайно, потрібно обстежити в ті ж самі ригелі, ті ж самі опори, але оскільки конструкція, наприклад, тої ж масивної опори, якщо я не помиляюсь, і по тим даним, що є, це приблизно одинадцять з половиною, там одинадцять триста на чотири метри, ви розумієте, це таке досить потужна масивна опора. Е, плюс, як ми бачимо по тих фотографіях, що є, на перший погляд вони не сильно зазнали, скажімо, якогось руйнування. Хоча наш досвід обстеження наших мостів виглядає, в принципі, вони приблизно одинаково, але кожен міст індивідуальний і кожні пошкодження індивідуальні. Тому, звичайно, потрібно було би більш сказати вже компетентну думку, побачити хоча б, побувати на місці, да, або якісь певні результати обстежень у, зробити, щоб уже сказати, наскільки реально відбулись руйнування.
Коли ви кажете, що можна досить швидко відновити, наскільки це швидко?
Формально справа в тому, якщо у них вже є заготовлені, наприклад, прогонові будови, тобто, виходить, віднов... знову ж, є технічна мета, а є політична мета. Да? Тобто, бажано було б, звичайно, зробити обстеження, ну, обстеження як надводної частини, так і підводної частини, тому що ми не знаємо, як в результаті вибуху повели себе все ж таки опори, да? Тому що, якщо ви подивитесь, повторюсь, тобто інший через прогін у нас все ж таки відбулось також руйнування прогонової будови. От, тобто все ж таки якісь е, деформації, і в тому числі горизонтальні, відбулися. От, тобто, дивлячись, скільки буде задіяно персоналу, знову ж потрібно зважати на погодні умови, тому що, в принципі, якщо вже є готові якісь прогонові, наприклад, балки прогонові, і їх можна підвести баржами, це одна справа. Інша справа, коли це все треба буде перекривати рух і вести трейлерами до міста. Знову ж, як, чи, як говорив, як політична, скажімо, мета, зробити для світу, що вони швидко це все зроблять, відновлять, і в результаті конструкція може бути, ну, скажімо так, з, з меншою несною здатністю і вантажопідйомністю, тобто зробити косметичний, скажімо так, ремонт, ну, це умовно, звичайно, і запустити легковий транспорт, і сказати, що от все ми міст відновили. З іншого боку, якщо це реально робити по-правильному, капітально, з конструкціями, які були до цього, які можуть пропускати, ну, і важку техніку, да, і розрахункові навантаження, тоді це потрібно, на це потрібно більше часу, звичайно. І тут коливається, якщо по-бистрому і, скажімо так, без детальних обстежень, просто пустити легковий рух, можемо і, ну, можуть вони і в три місяці вложитись, і до Нового року все це відновити. А якщо по-серйозному і з правильним підходом, то, я думаю, там треба більше часу.
Що ви взагалі скажете як спеціаліст, як інженер про Кримський міст? Мабуть, у вас була можливість його роздивитися на фотографіях і раніше. Масштабний проєкт, велика відстань, великий шматок роботи. Ми добре розуміємо, що він означає з політичної точки зору, і у нас є до нього своє ставлення. Що можете сказати про цей міст як про інженерну конструкцію?
Ну, ось, бачите, досить багато розмов ще раніше про, було про те, що це неможливо зробити, враховуючи іменно і гідрологію, і інші, скажімо, кліматичні, і, в принципі, в більшості все також це, скажімо так, за фінансові питання, як правило, завжди була кінцева точка, та, яка не дозволяла побудувати цей міст, ну і, в принципі, доцільність його. Споруда унікальна, зроблена досить велика робота, надійна, як, як показав, як, на жаль, да, показав е, оцей випадок, який стався. От, е, задіяні різні конструктивні схеми. В принципі, навіть на кожну ростверки там по шістнадцять е, паль, тобто досить серйозна конструкція. Так що, як кожен міст, споруда індивідуальна і унікальна.
Чи бачите якісь недоліки або слабкі місця?
Чесно кажучи, не аналізували з цього, з цього, скажімо, з цієї точки зору. Да? От. Но, як показав цей випадок, є слабкі місця, і їх потрібно, да, використовувати, щоб наближувати нашу перемогу.
Володимир Каськів, заступник директора державного підприємства «ДерждорНДІ». Я дякую вам за цю розмову.
Дякую, на все добре.
І наша наступна прес-конференція пройде о дванадцятій годині. Ми чекаємо на Олександра Кулепіна з Львівської обласної військової адміністрації та Сергія Орлова, заступника міністра юстиції. StandWithUkraine.